Всім привіт! Вітаю, мої любі, вітаю, мої хороші! Ви знову на моїй робочій кухні, як бачите. І що це означає? Це означає, що ми з вами сьогодні зробимо зефір. Але зефір буде незвичний. Це зефір на соці, але з додаванням пюре. Я сьогодні зроблю з пюре полуниці. Я вже, дивіться, розморозила її, вона тут трошки є цукор. Ну, але то нічого страшного, просто зефір буде трошечки солодший. З цього зефіру сьогодні ми зробимо завитки. На слідуче відео ми з вами зробимо з цієї ж маси квіти. І в подальшому відео з цих квітів ми з вами зробимо шикарний букет. Тому ця неділя у нас буде дуже-дуже цікава. Так, що нам потрібно? До речі, цей зефір буде, ну, як ви знаєте, на соці він такий більш сухий зефірчик, а з додаванням пюре будь-якого, тільки не беріть якийсь жирний там, чи, ну, не знаю, якийсь абрикосу візьміть, полуничку візьміть, ожину візьміть, ну, якийсь такий більш ароматний, малинку можна взяти. Тому починаємо. Так, що стосується діжі, я вже налила в діжу від 70 до 80 грамів білку. Обнуляю ваги. Білок можете взяти 75. Взагалі рекомендована мною дозіровка це 75 грамів. Ну, плюс-мінус, можете 72, можете 77 грамів налити. Це не буде критично страшно. Да? Так, сюди ж ми засипаємо точно так же від 70 до 80 грамів цукру. Так, сипемо. Знову ж таки, 72, 70, ну, от 76, да? Бачите. Цього достатньо. І сюди ми додаємо десь 1,5 грами лимонної кислоти. Я, як завжди, сиплю на око. Ось так, дрібочку лимонної кислоти. Все. Діжу ми ставимо в комбайн. Все, закриваємо і хай чекає, поки я не зроблю наш сиропчик. Так, в ковшик я налила 200 грамів соку, я вже його налила. Сюди я додаю 50 грамів пюре, в даному випадку я вам вже сказала, полуничне. І відміряємо наше пюре 50 грамів. І то у нас буде, як і в рецептурі з зефіром на соці, 250 грамів. Це буде більш м'ясистий зефірчик.
Більш смачніший, прикольніший, але він підходить і для завитків, і для квітів. Це чудовий рецепт. Так, все, 50 грамів є. Тобто у нас тут 250 грамів. Сюди ми додаємо агар. Дивіться, якщо ви впевнені в вашому агарі, що він у вас гарний, тоді додавайте 7 грамів. Якщо ви не сила 1200. Якщо ви не впевнені в своєму агарі, додайте 8 грамів агару. Це дуже важливо, тому що якщо це магазинний якийсь агарчик, то, ну, якщо чесно, там впевненості не дуже багато, що він дійсно 1200. Тому краще дати трошки більше. Далі, сюди ми додаємо 200 грамів цукру. Так, обнуляю ваги. Єсть. 200 грамів цукру. Так. Єсть. Ну, трошки більше. І сюди я додаю тримолін. Ну, але ж таки, ну, я люблю працювати з тримоліном. Ви можете додати інвертний сироп, ви можете додати мед. Ви можете, якщо у вас взагалі нічого немає, ви можете додати просто ці 50 грамів тримоліну чи інвертного, чи меду, замінити просто звичайним цукром. Єдине, що у вас просто швидше засахариться ваш зефірчик. От і весь нюанс в цьому інгредієнті. Так, я додаю 50 грамів, а знову ж таки плюс-мінус до 250. І того у нас 250 грамів в загальному. Ой, все, да? Це вже перебор. Все, 256, ну нічого страшного. Все, ця суміш в ковшику у нас вже готова. Щось я перепригнула, щось хотіла сказати і перепригнула, да? Ладно, згадаю, потім скажу. Все, у нас все готове, діжа у нас готова, сироп у нас ми ставимо на плиту, відразу вам покажу вогонь. Я ставлю на плиту, зараз вона у мене розійдеться. Дивіться, вище середнього. Знову ж таки, зараз я заакцентую увагу, тому що вічно ніяк не вловите ви ту ниточку чи не ниточку, на час чи не на час. Дивіться, якщо у вас сік натуральний, він вариться дуже швидко. Якщо ви взяли магазинний сік, то він вариться довше, десь 3-4 хвилини. Домашній сік, він дуже швидко вариться.
Ну, десь до 2 хвилин. Тому ось тут орієнтуйтеся, або купіть термометр і дивіться на температуру десь 104 градуса, або вже тоді на ниточку. Так, все, ми варимо наш сироп, і як тільки закипає, ми вмикаємо наші білки. Я все зараз покажу. Закипає мій сиропчик. Якщо чесно, я додала трошки барвнику, тому що полуниця переморожена. Ну і буквально капельку я додала, щоб у мене, ну, якісь були більш-менш хоч <laughs> завиточки якогось полуничного кольору. Так, дивіться, вогонь показую вище середнього, щоб не виходило за края ковшика. Все буду при вас, а поки буду теревенити з вами. В цей час у мене закипіло, я вмикаю наші білочки. Бачите, вони ще не зовсім, я їх не вмикала. І спочатку можна трошечки підбити, а потім я їх вмикаю. Ну, тут дивіться, ви повинні бачити по своєму комбайні. До речі, хто планує купувати собі новий кухонний комбайн, дивіться ще не тільки на потужність, а й на кількість обертів. Тому що це, ну, от я дивлюся, з дівчатами допомагаю, працюю. Машина вроді потужна, а працює вона як тістоміс. Ну, просто перемішує, да і все. Тому ось тут обов'язково перед тим, як ви купуєте, питайте кількість обертів, щоб у вас воно не перемішувало, а збивало, тому що для зефіру важливо збиття. Так, що стосується сиропу, тут у нас трошечки є пюре, тому, ну, все одно тут буде ниточка. І в мене натуральний сік, тому в мене буде швидше. Якщо у вас магазинний, у вас може бути довше. Орієнтуйтеся на капельку з ниточкою. Що це означає? Зараз я тут трошки пришвидшу. Ось, дивіться вже, яка у нас маса. Я вам покажу білок. Бачите, голос ще в мене не відновився, ну нічого. Почуваю себе я добре, але голос трошечки не дуже. Так, дивимося на ось, бачите, ниточки потекли. Дивіться. Зараз я вам Капелька йде, пішла капелька, а потім зависає така тоненька ниточка, бачите? Все, я вимикаю сироп. Не варіть довше. Не капелька, ось дивіться, капельки стекли. Ось вона упала капелька, і потім починають зависати такі ниточки. Бачите, ось ниточки. Все, оце означає, що наш сиропчик готовий. Ось такої консистенції він у нас. Він і не густий, і не рідкий. Все, і тут уже в мене білок уже збився. Да. Зараз гляну білочок, покажу вам наш білок. Дивіться. Ні, ще. Бачите, він колихається. Носик у нас колишиться, а це не повинно бути. Значить, ще трошечки. Так, тут я поки перемішаю, приставлю ближче вже, тому що зараз білочок буквально пару секунд і будемо вливати наш сиропчик. Вам не, дивіться, навіть на альбуміні у вас не можна в хлам розбивати білок, тому що його можна збити повністю, що він розкидається у вас по всій діжі. Ось де, дивіться, бачите, він навіть не колишиться. Ось де. Бачите, який білок? Він такий, ну, стоячий, він блискучий, його не розкидало по діжі. Все просто чудово і круто. Так, тепер далі вмикаю. Я зразу на максимальній вливаю. Ви орієнтуйтесь, як вам удобніше. Якщо у вас дуже слабкий міксер, то ну, тоді вливайте повільніше масу, але слідкуйте зараз за масою, яка консистенція моєї маси. Я не довожу її до розжиження і не даю їй збиватися в такі потужні піки. Якщо, ось, бачите, хлопки пішли, ну, такі от характерні наші хлопки, я вливаю швидше сиропчик, щоб розжижити масу. Я сподіваюся, вам все видно. Ага, отак. Щас, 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 щас. О! Можна просто зменшити трошечки потужність. Ось, де дивіться, бачите? Господі, <laughs> і за ковшиками, щоб вам було видно.
Бачите, вона в мене не пливе, маса не пливе, вона збивається. Я масу коригую вливанням сиропу, тому що сироп гарячий, і я можу його або зробити рідшим, масу я маю на увазі, або зупинити подачу сиропу, і воно буде збиватися більш потужніше. Так, все, сиропчик я влила. І на завитки мені, в принципі, достатньо. Все, дивіться. На завитки мені достатньо. Колір бомбезний. З цієї маси можна зробити тюльпани, але якщо ви хочете тюльпани, то потрібно ще піддобити масу. Ну, більш потужніше її зробити. Ще десь, мабуть, півхвилинки нам потрібно буде її дозбивати. Ну, як мінімум. Колись я вам покажу відео. Ну, я ж не прощаюсь з вами. Я ж з вами надовго, правильно? Ви ж мене раді бачити. До речі, в цей час можна поставити лайк, що-небудь прокоментувати. Дивіться, який колір. Ну, тут трошки є барничку, да. Все, я зараз переставлю камеру, і я ще зблизька вам покажу відсадку завитків насадкою 333. Ось моя ось така насадочка, дивіться. Я її покажу вам тут збоку, ось тут ви побачите. Так, все, відсаджуємо наші завиточки. Дивіться, я набрала половину маси, половину, тому що іншу половину я зроблю квіти, але квіти ви побачите вже в наступному відео. І як я роблю завитки, бо багато хто питає, як ви робите такі красиві завитки. Ну, дивіться. По-перше, знаєте, що я ще хотіла сказати? Аромат нереальний. Полуничка пахне супер. Так, ми беремо насадку і робимо три кола. Раз, два, три. Тепер відпускаємо мішечок, тиск на мішечку і просто відтягуємо. Все. Більше нічого важкого тут немає. На рахунок тримаємо, ну, я скажу вам, що з часом ви все зрозумієте. Раз, два, три.
Можна прижати. Раз, два, три. Раз, два, три. Можна ще завести. І починайте з однієї сторони. І тоді вони будуть у вас всі однакові. Я ніколи не користуюсь шаблонами. Ніколи. Ну, якщо ви не можете впоратися, ну, зробіть собі шаблони. На пергаменті намалюйте кружечки, як от для макарон, наприклад. І робіть по шаблону. Раз, два, три. Тут я, бачите, трошечки там внизу не этот. І ще я люблю зробити ось такі завжди в якісь коробочки. Та і так вони, знаєте, то як сімочки. У мене діти дуже люблять отакі маленькі зефірки. Я їх нароблю, просто потім на сито відкидаєте, вже як стабілізується, на ситечко, пропудрили і, вам видно, сподіваюся, да. Пропудрили і в коробочку чи будь-куди. І воно дуже смачно, воно так, знаєте, як кажуть, на один укус. Ой. Все. На сьогодні все. Дивіться, ми з вами все зробили. Дивіться, яка краса. Яка красотень, ось так я вам покажу. Ой. Чудово, рельєф у нас завитків, все чудово, зефір прекрасний, аромат неймовірний. Тому на сьогодні все, тут більш нічого цікавого не буде. В розломі я покажу вам уже в наступному відео. А наступне відео буде дуже цікаво, не забувайте, ми там випробуємо нову насадку, яку я просто виклянчила, щоб її зробили. І вже я трошки потренувалась, і ви будете здивовані, які квіти ми з вами будемо робити. Це просто буде чудо. Все, на сьогодні все. Люблю вас, не буду затримувати. До зустрічі. Пока-пока!